Повісили на кордоні манекен у формі російського військового і назвали його Валєрой. А ще вмикають аудіозаписи політичного характеру. Держприкордонслужба каже, що колег не залякує, а просто натякає.
Макет повешенного военнослужащего в форме российской армии, которого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащий, убитый под Киевом. Это все делается с целью какого-то устрашения, это делается с целью какого-то психологического давления на военнослужащих, которые охраняют государственную границу нашей страны.
На, на кордоні України з Білоруссю з'явились плакати. На цього разу північні сусіди кажуть, мовляв, допоможуть Україні знайти справжніх окупантів. Пишуть це на цих же транспарантах. На думку білорусів, зокрема, це американці нібито. На плакатах нагадування є про нацизм у Європі, мовляв, Білорусь все помнит. Про це будемо говорити далі. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки у четвертому-п'ятнадцятому роках. Пане Іване, вітаю вас в ефірі Апостроф ТВ. Слава Україні!
Да, вітаю вас в студії, героям слава.
Ну тут уже ціла, ціла якась, важко навіть дібрати слово, вже сходять з розуму просто білоруси. Ми пам'ятаємо, були там то нецензурні жести, нібито на кордоні показували їм. Тут тепер Валєру повісили. Валєру пережити білоруси не змогли і повісили плакати, що американці е, нібито окупанти справжні. Е, Загострення, певне, вбачаєте у цьому?
Ну, хочу віддати належне нашим прикордонникам. Почуття гумору перфектно. Про Валеру дуже сподобалося, особливо ім'я таке підібрали Валера і висить напроти білорусів. Білоруські прикордонники всім своїм виглядом показують, що їм а, ні в якому разі не моторошно, страшно совсем нет, но, але бачу по голосу, чутно по голосу, по білоруському прикордоннику, що так, навпаки зовсім. Загострення, я думаю, що це більше таке, знаєте, інформаційні прикордонні війни. Тобто ми їм показуємо, вони нам щось, але я сподіваюся, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків певний, що далі ця ситуація не піде. Я маю на увазі якісь там вторгнення, оскільки білоруси вже бачать, як, як кордон приготовлений, підготовлений до цього, які сили стоять, а, і зібрати таку кількість людей для прориву навряд чи вони зможуть. Але єдине, що, що можна очікувати з білоруської сторони, це а, рейди диверсійних груп до а, України, це розвідка на території, це проведення диверсій і атаки безпілотниками. Це, само собою, це must have, це ланцети можуть залітати з білоруської території. Ну і, звісно, ракетні обстріли. Тобто ось три складові, що я можу очікувати зараз, що я прогнозую від білорусів. Ну, маю на увазі від режиму, перепрошую, не від білоруського народу, а від білоруського режиму.
Ми чули попередження про провокації, можливі на кордоні від Головного управління розвідки. Вони мали статися одинадцятого березня, тобто вчора. Там мав пропагандист Соловйов ледь не прямий ефір вести і розповідати. Була інформація від російських правозахисників, що начебто туди привезли якісь, якихось акторів чи там невідомо кого, які переодягнені у форму Зе Ес У. Відповідно, щось готувалось або готується, але поки ми цього не бачимо. Що це може бути і чому не встигли у зазначені терміни, скажімо так?
Ну, дивіться, ну це, в принципі, стандартна, стандартна історія, що десь намагаються перекласти відповідальність на Україну за все те загострення, що відбувається зараз. І начебто, бачите, росіяни кажуть, і це не вони розв'язали війну, вони просто намагаються зупинити те, що розв'язала Україна. Ну, я просто чую, і таке враження, що ну, випускників дурдому, да, там, вони зустрічаються, випускники дурдому зустрічаються і обговорюють сценарій проти України. Потім ми бачили, пам'ятаєте, в квітні місяці минулого року, коли а, в Придністровській е, республіці ці невизнані, е, невідомі стріляли в приміщення Міністерства державної безпеки з гранатомету, тож, теж начебто покладалася відповідальність на Україну. Ось перекладається відповідальність за підрив північних потоків цих газових, що це український багатій, його яхта, він спонсорував. Тут ну, багато-багато всього. І Брянськ, українська Д Р Г вбила мальчика Федора, а він вижив, і там і дівчинка, і мальчик. Тобто вчергове росіяни намагаються перекласти всю відповідальність за все, що відбувається, на Україну і показати, що саме Україна є агресором.
Ще один агресор в обличчі Білорусі, точніше, на думку Білорусі, а саме лукашенківського режиму, це Польща. Ми бачимо, там, по-перше, укріплюється кордон. А Лукашенко заговорив за Мачулищі знову і сказав, що поляки теж причетні, вже не тільки Володимир Зеленський, як він там образив його, а ще й поляки винні. В чому тут ем, суть і мета загалом ось цього постійного, ну, якогось намагання звинуватити Польщу у тому, що вона готує наступ на Білорусь, або вони переконували свого часу нас, що Польща готова забрати захід України, що Україну поділили, цей весь пропагандистський а, сленг, <laughs> так би мовити. Для чого? Чому саме Польща? Чим не вгодила?
Ну, слухайте, ну ви трішечки забули ще, ви про Мачулищі, да? Це Україна, да, потім Польща, але посередині Лукашенко зазначав, що це було ще Ц Р У, але він не зміг сказати, з якої сторони там Ц Р У, не знаю, зліва, справа, ззаді, тобто він так і сказав, не знаю, де стоїть Ц Р У, де стояло за цими ударами.
Я ще раз кажу, я більш ніж впевнений, що ось та, ось ця істерика Лукашенка, коли він о, дійсно принижував нашого президента, називав його гнидою, це все пов'язано з тим, що він отримав дуже сильно ем, по шиї від е, російського президента за те, що не вберіг коштовну російську техніку, не забезпечив її безпеку, що оборона та захист Білорусі виявилися дирявими. Лукашенко був в гніві, було видно, що він не тримав емоцій, він звинувачував Зеленського, звинувачував Ц Р У, який за цим стоїть. А Ц Р У, щоб ви знали, коли згадується Ц Р У, це сто відсотків росіяни а, стоять за а, цим наративом, оскільки у Путіна, його оточення є певні такі, знаєте, фантомні болі або якийсь комплекс, комплекс меншовартості перед Ц Р У за те, що розвалився Радянський Союз. Тобто вони досі звинувачують у розвалі Радянського Союзу саме Центральне розвідуправління Сполучених Штатів. Тобто не економічну політику Радянського Союзу, нічого, а саме Ц Р У. Це, ну, для розуміння ситуації. А потім, я думаю, коли Лукашенко трішечки охолонув, він вже включив свою стандартну історію, що за всім стоїть або там Україна, про Ц Р У, про Ц Р У вже забули, та поляки. До поляків в нього великі такі негативні сентименти, ресентименти. Він просто ненавидить цю країну, ненавидить польських лідерів за те, що вони так активно допомагають Україні, за те, що вони протистоять білоруському режиму. І бачите, такий ось ще раз показник дурдому, коли звинувачує Лукашенку Польщу, да, що вона намагається, начебто намагається завоювати Білорусь, розв'язати війну, хоча при цьому Республіка Польща будує великі паркани, а, там закриває ці переходи піші, прикордонні, ставить ці їжаки антитанкові. Тобто, ну, видно одразу, хто готується до оборони, а хто дійсно провокує напад.
Складається ще враження, що Лукашенко трохи злякався ситуацію у Мачулищах. Він довго її замовчував, по-перше, відносно довго, але замовчував. А потім підписав а, законопроєкт про, а, про смертну кару за державну зраду. Днями тут почав а, щось облік робити усіх офіцерів у резерві чи в запасі, загалом щось там перераховувати військовослужбовців. Все-таки справила враження ця диверсія у Мачулищах на диктатора білоруського.
Скажу вам так, це введення підвищеної, підвищеної відповідальності, вищої міри покарання, да, там смертна кара. А ви знаєте, що у історія взагалі, вона має дуже таке чорне почуття гумору, ну таке чорне-чорне, і Лукашенко дійсно ризикує бути одним з тих, хто зможе випробувати на собі цю вищу міру покарання. Тобто це буде дійсно така велика іронія. Сам ввів відповідальність, а потім за деякий час так ситуація перевернеться, що він може стати жертвою, ну, жертвою в нормальному сенсі, цієї е, цієї вищої міри. Я думаю, дійсно, що Лукашенко і був і обурений, і роздратований, без перебільшення, це, ну, це не фігура речі, за те, що його війська, його міліція, не поліція, міліція, ка де бе не змогли убезпечити такий важливий військовий об'єкт. І подивіться, скільки разів, вірніше, ця, ця організація «Байпол», яка саме вчинила атаку на Мачулищі, вона ж, здається, два тижні вони моніторили цей е, літак, вони спостерігали. Один раз був розвідувальний політ, інші, інші два це вже були атакуючі. Тобто, скільки часу вони провели поблизу аеродрому, і ця агентура ка де бешна, міліцейська Білорусі, вона не змогла їх виявити, не побачили їх, я впевнений, що не змогли затримати. А всі ті показові постановочні історії з затриманням, я думаю, це все більше показано для Російської Федерації, щоб показати, що ми ситуацію контролюємо, ми всіх затримали. Але на чому проколовся Лукашенко? Він сказав, завжди каже про одну людину, що одна людина, він там, називає він його, це здійснив, а потім каже, що ну ми затримали загалом двадцять людей. От питання, <laughs> так на наші двадцять людей, якщо він був один, взагалі це, все це зробив один. Тобто я думаю, що затримали і будуть, як, як кажуть, шить срок цим людям.
Шити строк. Тепер, до речі, Лукашенко перебуває нібито з візитом в Ірані, очікуваним. Побув три дні у Китаї, згодом ломанувся в Іран, і від цього цей візит стає ще цікавішим. Що ж таке з ка ен ер, що ж такого повіз Лукашенко в Тегеран?
Ой, я бачив е- вихваляння Лукашенка в його пресі, ну, в його телеграм-каналі, як він злітав до ка ен ер, і вони так пишуть, така цитата: «Візит, о котором говорит весь мир». Ну, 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 відверто скажу, ну, хочеться сміятися, ну, в смислі, візит, про який говорить весь світ. Ну, я впевнений, що Сі Цзіньпін, він забув про цей візит наступної миті, як закрилися двері за Лукашенком, е, е, взагалі в, в цій переговорній залі. І що таке міг запропонувати, могла запропонувати Білорусь Китаю? Ну, так, вони уклали контракти, здається, на три з половиною мільярди доларів, але я більш ніж певний, що це буде пов'язано з розміщенням китайських підприємств в Білорусі, мабуть, автомобільна галузь, можливо, мікроелектроніка якась. Тобто Лукашенко може запропонувати виключно територію, ось там, ну, займайтеся, от там земля, займайтеся. Більше про кооперацію йти мови не буде. Чому він полетів тепер в Іран? Спочатку було Зімбабве, потім ка ен ер, тепер Іран. Це можливість, не можливість, а бажання показати свою важливість. Тобто за останні роки Географія візитів Лукашенка була виключно Мінськ, Санкт-Петербург, Мінськ, Москва, Мінськ, Мінськ, там є ще якийсь регіон Російської Федерації. А ось такі міжнародні візити для нього це диковинка, і він просто, ну, шаленіє від них. Е, хоче показати Путіну, що він важливий, що він має такі великі е, позиції за кордоном, е, за кордоном Білорусі і за межами Російської Федерації. Е, Можливо, буде мова йти про розміщення певних підприємств е, іранських на території Білорусі. Можливо, також мова може йти про релокацію підприємств, які виробляють безпілотники, ці шахеди, розміщені в Білорусі.
Давайте ще до тем цікавих. Путін більше не контролює інформаційний простір Росії. В Кремлі точиться боротьба між ключовими членами найближчого оточення російського диктатора. До такого висновку прийшли принаймні аналітики Американського інституту вивчення війни. Офіційна представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова це тільки підтвердила, мовляв, у своїй нещодавній заяві. Кремль не може відтворити сталінський підхід до створення сучасного аналога Радінформбюро. А це, відповідно, унеможливлює централізоване управління внутрішнім інформаційним простором країни. А як ви вважаєте, наскільки це висновок влучний і вдалий? Невже і яким чином взагалі Путін міг втратити цей контроль над пресою? Враховуючи, що закон об іноагентах, який провалився в Грузії, там активно діє і, ну, вільних медіа майже не залишилося. Якщо є, то вони за кордоном.
Я поясню, дивіться, мова не йдеться про таке жаргонне слово телек, да, про телебачення. Ну, по телебаченню, по російському, якщо можна назвати телебачення, показують все, що потрібно Кремлю. Там, що, що, щонеділі в адміністрації президента Р Ф перший заступник проводить наради з керівниками найпотужніших каналів російських, їм нарізаються завдання, про це кажемо, про це не кажемо, про це замовчимо, про це бажано не згадувати. Тобто вони це все отримують план і вони це впроваджують. Друковані мас-медіа теж само аналогічно, великі е, інформаційні інтернет-ресурси так само аналогічно, вони ніхто не випригують, оскільки дуже сильно блокуються моментально. Е, ви правильно зазначили, на агенти, е, навіть за репости, за лайки люди отримують щонайменше адміністративне ув'язнення. Ну, тобто це серйозно. Про що мова йдеться? Про телеграм-канали, але про телеграм-канали воєнкори. От воєнкори – це так когорта людей, це саме не військовий кореспондент, а іменно воєнкори, да, такі воєнкори. Вони е, за час війни накачали собі медійну базу, накачали собі підписників, десь хтось там сімсот тисяч, хтось дев'ятсот тисяч, хто мільйон. Зрозуміло, що це вони всі перетинаються, ці підписники, там один, одна людина може бути підписана як там на Грейзон, яке асоціюється з Вагнером, або там з там, іншими якісь воєнкорами, але ці люди, на яких зараз у російської влади немає засобів тиску. Тобто, з однієї сторони, ці люди виконують свою роботу як потрібно Кремлю, вони висвітлюють війну, вони її е, роблять глорифікацію, тобто надають ем, такої, знаєте, славетності, у нас війна проти бендерівців, фашистів, а з іншої сторони вони не можуть заткнути їм рот, коли е, ці воєнкори пишуть або говорять не дуже приємні речі для Кремля, ну, м'яко кажучи, не дуже. Оскільки тоді дилема, окей, якщо цей воєнкор, там, не знаю, Владлен Татарський, да, здається, каже щось неприємне для Кремля, тобто його треба, виходить так, що треба закривати, да, за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації, але тоді є ймовірність налаштувати проти себе решту воєнкорів, які можуть об'єднатися, а, а також е, налаштувати проти себе людей, до яких раніше ця інформація надходила. Тобто Кремль такому, на такому роздоріжжі, в такій розтяжці, що робити? Там або воєнкорів прибивати, або е, не чіпати їх. Тому зараз, бачите, отак балансує там. З однієї сторони намагається дуже плавно їм казати, ну, не сильно там робіть, не сильно так неправильно висвітлюйте, не критикуйте, але з іншої сторони це робиться дуже обережно, щоб не зіпсувати ту ситуацію, яка зараз є в Росії, не дуже гарна для Кремля, тому, ви бачите, балансує ще.
Ну, до речі, про воєнкорів цих. От буквально сьогодні була новина, що е, такий собі Владлен Татарський у своєму телеграм-каналі е, мовою оригіналу е, признал, что ВСУ э, на Донбассе в две тысячи четырнадцатом году противостояли военному вторжению России. Тобто витоки якісь трапляються. Чому вони це роблять загалом? Не думають, що їх відслідковують?
А дивіться, я, я, я поясню, вони, вони втратили, я б не сказав, що ґрунт втратили, але вони вже вважають, що вони є недоторканними.
Чи...
Ну, просто уявіть собі, да, людина, в нього в телефоні мільйон підписників, і от там, щоб він не виклав, там, дивишся там в телеграм-каналі, переглядів там п'ятдесят тисяч, п'ятсот тисяч, ну там дев'ятсот тисяч підписників, хай буде десь там до половини, п'ятсот тисяч. Тобто в тебе є великий важіль впливу. І йому здається, що хто мені що зробить, я можу казати все, що захочу, і немає модерації. Тобто ця модерація з боку Кремля може мати, знаєте, такий е, формат дорожньої карти. Ну, будь ласка, ну про це не сильно кажіть, ну взагалі, а, про це там, да, ну і все, в принципі. Але точково, більш детально все залишається на роздум самого цього воєнкора. Ну і давайте так прямо казати, вони не всі розумні люди. Ну, вони там багато хайпують, багато пишуть речей, які вже не можуть відбутися, там про перелом, ми зараз перемелем ЗСУ, пишуть якісь несенітниці про унічтожені леопарди. Тобто це вже, знаєте, така чисто пропагандистська машина.
От, до речі, про інформаційну пропаганду. Путін нібито збирається в Крим на роковини воз'єднання, російські ЗМІ пишуть. Інформація щодо візиту вісімнадцятого березня, тобто вже за шість днів, прозвучала в програмі «Москва, Кремль, Путін». Невже поїде? Невже не боїться, по-перше? Крим – це зона, куди зе ес у можуть бити. І чи поїде, не знаю, на Кримському мосту постоїть, який там ще від Російської Федерації йде на самому початку, чи все-таки відмовиться від цієї затії російської?
Чи двійник поїде, як варіант, звісно ж. Ми ж знаємо, що двійників йому не шкода. Дійсно, така розмова була, але ж це, бачите, залишається до останнього моменту незрозуміло. Поїде, не поїде. І ви ж зрозумієте, російські спецслужби, Федеральна служба охорони, Еф Ес Бе, вони прораховують ризики. Якщо вони будуть бачити, що є ризик ураження, хотів сказати Лукашенка, Путіна з боку там українських безпілотників, то я думаю, що від такої поїздки відмежуються і її взагалі не будуть організовувати. Тим паче, що українські безпілотники, вони залітають вже дуже далеко і ну, немає такої території, де, яка є безпечною від ураження цих безпілотників на території Криму.
Ну що ж, побачимо, шість днів буквально лишилося, щоб врешті бути певними, чи приїхав Путін на цей е, роковини ці воз'єднання, чи ні. Покаже час. Пане Іване, дякую, що долучились. Дякую за розмову.
Дякую вам дуже.
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у у четвертому-п'ятнадцятому роках, був із нами на прямому зв'язку. Не перемикайте.